Так, знову ярмарка неділя, тому потихеньку буду підглядати, що продається і по чому. Скільки коштує, як зазвичай. Так, черги стоять, мабуть, на помідори, огірки, тому що де дешевше, там і буде. Картопля 25, а огірки по 45, а помідорчики по 60. Шашличком пахне, як зазвичай. Так, що у нас тут? Огірки по 45, кабачки по 40. Ой, які смачні. Персики. Кукурузка по 20 і по 25 уже. Вишенка по 190. Полуничка. То смородина чи що? Непонятно, по 200. Ой. Так. Так, тут цукерочки, тут сало.
Вибирайте. Триколорка вся одна в одну свіжа, тільки вирвана.
Вон які вишенки, черешня 230. 230. Щавель, базилік, кабачки 40. Так. Що тут по 175, вишенька, черешня. Помідори 110, 60, 60. Он слива як мед. 120 гривень велика. Малина 100 грам, 22 гривні. Абрикос 150. Персик 150. Нектарин 150. Так, полуничка 150. Черешня по 165. Так. Нарізочки різні роблять. Це що тут таке? Сковородка чистить.
Без моющого, без нічого.
А скільки вона коштує?
40 гривень. Ну, тільки це така вже.
Так, взяла якусь таку губку, диво губки, буде в мене сковорідка буде чистенька. 40 гривень. Ну ладно, спробуємо. Так, добре. Кабачки 35, 70, помідори і по 100, 90, 60, і перчик уже 90 гривень.
Ось все молоденьке, я вже бачу, все молоденьке. Чесночок, бурячок. Чого скрите? Ніка чи що? А, це клубника.
Давай клубничку возьмем.
Давай возьмем. Ну, така хороша, прям пахнет 160 гривень. Пахнет як полуниця. Як земляника, суниця.
Надо раніше було приходити.
Так, далі йде у нас речі дитячі, тут ще щось є. По 120 вишенька, черешня. Талончики вже по 45. Херсон огірок по 40. Вже так, він лисички є. Так, це щось постіль.
Зрозумів. Добре, дякую.
Дешевше в самому кінці. По 140. Да, якби він там ближче стояв, то, можливо, більше було б людей.
Одеська класна, маленька, но хрустяща і без черв'ячка. Біжить вона.
Хліб, смородина. А порічка по чому?
110.
Глянь, рибка, да? Шишки, лисички. Так. 15, 20, по 50 морква, 30, порічка по 100.
Попадают.
Так, ми взяли полуничку. Давай. Така сумку ти будеш носити чи я?
Ты пока носи полуницу так. Я не взял.
Полуничку взяли. Хоча ми її так гарненько поїли, але вона так смачно пахла, що вирішили взяти ще. Взяли картопельку по 40 гривень, таку білорусу.
Картошку.
Покажи. Оп. Подивимося. Фарш по 200 ми зараз візьмемо.
Ну, давай візьмемо. Солодка. Що за солодка? Смачна по 200, 180. Кисловата. Кисловата ще. Шукаємо солодку. Ми колись брали тут вушки.
Хріп, хріп, хріп. Два язичка.
Який красивий шашличок продається. Як смачно пахне. Так, в итоге помідори від 35 трошки гіршенькі до 90 найгарненькі, огірки десь проміжку 40 гривень.
Так, иди
От, ми зараз будемо стояти в черзі. То раніше за творогом стояли, тепер будемо стояти за помідорами, огірками, тому що тут теж, мабуть, найкраще товарчик. Так, купили помідорів, купили і черешеньки. Йдемо.